Вітаю вас, друзі! У мене, як і у більшості із тих, хто мене дивиться, є українське громадянство, український паспорт. І я дуже пишаюсь цим фактом, тому що я люблю свою країну. Але цю думку поділяють далеко не усі наші громадяни. До прикладу, днями в соцмережах було оприлюднено відео, де дві жінки разом із малими дітьми викидують українські паспорти. Ви, можливо, вже бачили його напередодні.
Полетели!
Спочатку я не думав записувати про це випуск, тому що, як на мене, тут усе дуже просто і зрозуміло. Людина не любить наше громадянство, їй воно не потрібно. Питання лише виникає, а нахіба тоді вона залишається в Україні? Чому вона не отримає інше громадянство і собі не живе спокійним життям у якійсь умовній Російській Федерації? Але ця історія набрала нових деталей, скажімо так, заграла новими барвами, а тому я не можу це не прокоментувати.
Пощадите. Мы сегодня не улетели в Стамбул. Мы реально сегодня не улетели, не смогли улететь по определенным причинам украинского законодательства гребаного.
Причиною такого вчинку цих жінок, бо їх там дві, це сестри, одна в кадрі, а інша поза кадром, стало те, що вони не зібрали усі необхідні документи для виїзду за кордон. Але вони вважають, що це не вони у цьому винні, а наша із вами держава.
В Украине обалденные законы. Спасибо, что мы сегодня два раза покупали новые билеты. Полетели!
Одного демонстративного викидання паспортів громадян України для виїзду за кордон їм стало мало, і вони, підбивши на це дітей, зробили це двічі.
Украина, спасибо, иди-ка ты в жопу. А ну-ка ты пошел в жопу.
Пізніше, правда, одна із цих жінок почала розповідати, що це відео насправді фейк, але про це згодом. Давайте повернемося до теми, чому вони не змогли вилетіти.
Мы реально сегодня не улетели, не смогли улететь по определенным причинам украинского законодательства гребаного.
Державна прикордонна служба України надала з цього приводу офіційний коментар.
Е, Не пропустили тому, що у нее було неналежним чином оформлені документи, а саме на дітей було відсутнє доручення одного з з батьків нотаріальне засвідчення. Тому її не пропустили за кордон.
За нашим законом, коли хтось один везе за кордон дитину, ну, наприклад, матір, вона повинна отримати письмовий дозвіл про таку поїздку дитини у батька, тому що це нормальна практика, яка застосовується у більшості цивілізованих країн. Але ці жінки, походу, вони про це не знали, а тому вони вирішили демонстративно викинути українські паспорти, тому що, бачите, це держава Україна винна, а не вони, тому що вони забули зібрати необхідні документи. І коли це відео потрапило у мережу, люди почали цим обурюватись. І одна із фігуранток цього відео вийшла в ефір і почала обурюватись тим, що люди обурюються їхньою поведінкою.
Ребята, пожалуйста, остановитесь.
Остановитесь!
Усе виявилось дуже непросто.
Вы не знаете, какой вчера я стресс пережила на границе. Вы не понимаете, что вы делаете.
Правильно, коли вони викидували українські паспорти, то вони розуміли, що вони роблять, а коли люди почали їх за це критикувати, то люди, бачите, нічого не розуміють.
Прекращайте мне угрожать, убить меня, в тюрьму посадить. Вы, не зная ситуации, что вчера произошло, да, что досталось моей семье, вы сейчас меня рвете на куски, еще и с угрозами.
Ну, погрожувати дійсно не варто. Критикувати за таке треба, але погрожувати ні.
Пожалуйста, пожалуйста.
Мені тільки цікаво, чи долучиться вона до цього модного останнім часом клубу.
Рассказывают, что Крым наш, бегают, он уже не наш, смиритесь с этим.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
О какой войне речь? О которой не объявили?
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова. У меня не было цели кого-то оскорбить или обидеть.
Пишіть свою думку у коментарях і обов'язково підписуйтесь на мій канал, а далі переходимо до пояснень про те, що ж це насправді було.
Можно я вам объясню, что произошло? Прекратите.
Дайте вгадаю, це все брехня та провокація.
Это видео фейковое, которое было сделано, это, это нарезки видео, которые сделаны с разных страниц.
І що, якщо це відео з різних сторінок, то чому воно має бути фейком?
Пожалуйста.
Послушайте.
Може, на цьому відео є фейкові діти або фейкові жінки чи фейкові паспорти, хоча, я думаю, скоріше там є фейкові громадяни.
Я в любом случае буду подавать в суд на это издание, которое это опубликовало.
Ого, як усе серйозно. Тобто вони начудили, зняли це на відео, виклали у соцмережі, а винні не вони у цій поведінці, а ті, хто про це розповіли. Геніально.
Не знаю, в чем суть дела, вы меня сейчас разрываете на куски. Давайте завтра, если моя сестра с ее детьми пересечет удачно границу, я завтра сделаю официальное заявление. Давайте не будем ни с кого не делать козла отпущения.
Окей, давайте не будемо, але і офіційні заяви тут теж насправді не потрібні, тому що, як на мене, усе цілком та повністю зрозуміло. Коли я тільки побачив те саме перше відео, я подумав, що, можливо, ці громадяни є проросійськими. І знаєте, я не помилився, тому що знайшли сторінку ВКонтакті чоловіка оцієї жінки, яку ви щойно бачили, і виявилось, що він підтримує російських окупантів, постить у себе, наприклад, картинки із Моторолою та гіві, викладає напис про те, що Донбас ніхто не поставить на коліна, і фотографує, мабуть, свою дитину на техніці російських окупантів. Але на цьому історія не закінчується. Як я вже казав, там було дві жінки, дві сестри. І от друга жінка, не та, яка записувала відео у відповідь, вчора отримала від поліції два протоколи про адміністративні правопорушення.
Інна Олександрівна, роз'яснюємо вам, що відносно вас складається протокол за статтею сто сімдесят три Адмінкодексу України за дрібне хуліганство.
А також за статтею сто вісімдесят чотири Адмінкодексу України за негативне виховання малолітніх дітей та негативний приклад для них. Вам зрозуміло, е, за що складається протокол?
Так, зрозуміло. А, С проко- с протоколами ознакомлена, мне все понятно. В дальнейшем э, обязуюсь подобного не повторять.
Бачите, що робить ця кривава хунта? А знаєте, що буде далі?
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Одного я тільки не розумію: якщо Україна така погана країна для них, а українське громадянство їм не потрібне, то чому вони не звалять у свою улюблену Росію?
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
І чому не долучаться там іще до іншого клубу тих, хто звалив, але кого русські традиційно кинули?
Нас все время, нас говорили все время интегрированные, интегрированные предатели Родины.
Они не воспринимают нас как э, даже за людей. Х**ом называли.
Навіщо мучити себе та оточуючих? Я вважаю, що наша країна має взяти приклад із Латвії, я про це казав вже неодноразово, та запровадити інститут негромадянства, щоб усі, кому не подобається Україна, кому не подобається українське громадянство, але хто не хоче звідси їхати, щоб вони просто не могли ходити на вибори та голосувати або обиратись до будь-яких рад. Це було би цілком справедливо, бо зараз ми маємо ситуацію, коли одні українофоби обирають інших українофобів, і ті українофоби потім розповідають, яка Україна жахлива країна. Якщо ви згодні із тим, що Україна має в інтересах національної безпеки запровадити інститут негромадянства, то обов'язково поширте це відео в соціальних мережах. А із вами був я, громадянин України Сергій Стерненко, і я пишаюсь тим, що маю українське громадянство.